Так, ну що ж, всім привіт, друзі! З вами Фараон. Сьогодні у нас 15 серпня, а це означає, що розраби нам завезли новий бонус пасік. Друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуємося на канал. Бачу, багато дивляться відео без підписок. Буду дуже радий новим підписникам. Це для мене дуже велика підтримка. Ставимо лайки, ну і, в принципі, додивляємося відео до кінця. Так, ну що ж, по бонус пасіку, давайте подивимося, що він себе представляє. І ось у нас такий бонус пас. Видно, він вже вийшов, і він буде доступний у нас 20, ну, грубо говоря, 26 днів 19 часов. Так, перше, що ми бачимо, це мужський костюмчик. Мужський, друзі, мужський. Не женський, а мужський костюмчик. Зараз він загрузиться, і подивимося, в принципі, на нього, як він себе виглядає. Ну, в принципі, предпросмотр ось цю, такий. На мужського персонажа ось такий. В принципі, не знаю, ні. Отут, якщо чесно, на мужського мені не сильно. На прев'юшки показано мужський персонаж, тут косичка оця, блін, ну, не сильно. На женського більш поінтересніше, да. На женського поінтересніше. Це все-таки, наверное, женський костюмчик. Есть альтернативная форма. Тоже на женский костюмчик похоже, блін, ну, показує мужик. Покаже мужик на прев'юшки. Ось самі подивіться. Ви дивитесь, ну і в принципі. А, ну вже немає. Ну хорошо. В общем, якщо дивитися на цей костюмчик, він більш похожий на женський. От на женський він більше підходить. На мужський він, ну як сказати, ця голова все портить. Якщо б не голова, не головний убор, було б неплохо. Да, було б неплохо, все-таки костюмчик годний, класний. Ну, в принципі, кому як. Мені, якщо чесно, подобається більш червоний. От, прикольний, да. Так, на другому уровні у нас краска, ну і, звісно, ось такі виборочні скіни, які ви можете забрати. Ну, така толстовочка. Ну, непогано, в принципі, очки теж непогані. Штани в мене є, непогані штанішки, ну і, в принципі, такі кросовки. В принципі, такі кросовки, ну, повністю такий сітік. Понятно, в принципі, годно, ну і реально. Да. В общем, дальше у нас 1000 біпішок, дальше у нас ось така карта опыта. На п'ятому уровні у нас маленька часть модифікаційного матеріалу, 1000 монет для дома. Ну, в принципі, на шостому 50 джишок, на сьомому 20 серебра, на восьмому 4 купона кусочка классического ящика. В принципі, на дев'ятому уровні карта лобі один день. Ну і, в принципі, на 10 уровні у нас отакий смок. Зустрічає смок такий нормальний, в принципі, годний, ну, в принципі, прикольний. Так, дальше і, конечно, для дома подарок благосклонности.
11 уровень це у нас преміум ящика, 4 купончика. Ну і, в принципі, опять наборчик. Давайте подивимося на набор, в принципі, годно так. Ну і ось ми бачимо цей сітік. Ми бачимо цей сітік. А, ні. Зараз ми бачимо оцей сітік. Ось він так виглядає. Підходить на дівочку, досить непоганий. У мене є два скіна з сюди, кажеться, чи один. Скільки? Один. Один скін у мене є, три скіна в мене сюди немає. У мене немає юбки, лаптів, ну і, в принципі, волосів. А сама ця штучка є. Так, 12 уровень у нас 50 джишок, 13 у нас моторчик. Моторчик, це хорошо, да. 14 уровень це у нас 1000 біпішок, ну і 15 уровень у нас кусочок матеріалу, ну і, звісно, якась емоція. Давайте подивимося. Емоція така з мечом. Самурай якийсь, в общем, понятно. Так, 16 уровень опять джишки. 17 уровень 20 серебра. 18 це у нас. В смысле? 18 у нас 4 купона классического ящика, якийсь пролаг був, баг з ігрою так, немножко так. 19 уровень у нас дві краски, ну і опять якийсь набор матеріалів таких. Лапті, юбка, ось така штучка, ну і в принципі такий кашкет. Кашкет вообще, блин, не знаю. Як на мене, кашкет не дуже, а от самий скін непоганий. Непоганий, такий стабільненький. Так, ну на 20 уровні у нас, конечно, зустрічає опять легендарочка. Ось такий шеймак на першому уровні вообще ніякий, на другому уровні, ну, такое. На третьому уровні такий. Ну, конечно, можна було і получше. 1000 монет дома знову. 21 уровень у нас карта бібішки. Ну, в принципі, аджишки 50 штук на 22-му, на 23-му біпішки, на 24-му 4 части купона преміум ящика. На 25-му у нас зустрічає. На 25-му у нас зустрічає кусочок матеріалу. На 25-му теж нас зустрічає такий подарок благосклонності. 26-й. 26-й уровень. Тут 50 BP джишок. 27 у нас части купона преміум ящика. 28 у нас опять якийсь пролаг, опять не хоче реагувати. Ось подивіться, не хоче. Ось він.
Часть купона прем'ящика, карта Руби 28, 29, часть купона классического ящика 4 штучки, ну і в принципі ось 30 уровень. Сама годнота, наверное. Давайте подивимося на цю годноту, в принципі, подробності. Давайте подивимося про цю лодку. Конечно, як на мене, бонус пас такий. На любителя. Хочете купляєте, хочете ні. Лодка ось така, улучшаема, як сказати. Другий уровень у нас такий. Такі зуби додаються, в общем, такі акула якась ззаді. Кілчатик вообще нікому не потрібний. Для чого вообще кілчатик на лодку, в принципі. Да. Ну і, конечно, на останньому уровні додаються такі світяшки. В принципі, як на мене, не сильно. Для чого я бонус пас сказав, що не сильно хороший. Такий, на любителя. І, конечно, пулеметик. Ну, пулеметик бере поінтересніше все-таки. Така акула. Ефект. Ось такий ефект. Неплохо, неплохо, но можна було получше. На окончательній формі він прикольно виглядить. От прикольно, да, тут не спорю. Оповіщение тоже прикольне, і ефект попадання такое, щось, не знаю, щось таке. Ячейка вообще, я не знаю, для чого вона нужна, але такі можна штучки чіпляти. В принципі, да. Пулік середній. Середній, не сильно годний, но середній. Ну, а далі по базі. Отакі скіни, вже не буду казати. Такі скіни по 36, 37, 38, 39. Напоминаю, що ви можете на 30 уровні забрати один скін, на 60-му забрати другий скін на лодку або на пулік. 40 уровень, давайте побалакаємо про 40 уровень і, конечно, побалакаємо про наборчик сразу. Наборчик у нас отакий. Ось такий у нас набор. Тут такі волоси, ось така толстовочка, ну і, в принципі, отакий сетик. Нормальний. Рюкзачок на 40. Такий собі, не сильно. Давайте подивимося далі. 45 уровень. Ось такий у нас вісюлька. На 50 уровні ось такий меч. На цьому уровні у нас ось такий сундучок. Ну і, в принципі, понятно. Ну, в принципі, понятно.
Що? Що ти у двері хтось стукав?
Так, давайте подивимося на 50 уровень.
Зараз він загрузиться, щось не хоче грузитися. О, наконец-то загрузився. Ось такий скінець такого, так сказати, производства. Цей скінець бере лучше на мальчика смотриться. Вибивати можна. В принципі, дальше у нас теж по базі, по базі. Ну і, конечно, на 60 уровні ви забираєте цю штучку. В принципі, Bonus Pass сам по собі непоганий. Забирати можна для колекції, але для мене він не сильно. Мені сподобався. Все-таки були і получі бонус паси. Ну, кому сподобався, звісно, може забирати. Тож, всім дякую за перегляд, хорошого всім дня, підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і всім пока.